Лисичка та журавель. Були собі лисичка та й журавель. Ото й зустрілися якось у лісі. Та такі стали приятелі, кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже журавлику, приходь, лебедику, я для тебе, як для себе, я для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини, а лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілці та й припрошує. Пригощайся, журавлику, пригощайся, лебедику. Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не вхопить. А лисичка як узялася до страви, лизь та лизь гарненько язиком, поки сама всю кашу чисто вилиськала, вилиськала та й до журавля. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше нема нічого. Тож спасибі, мовить журавель. Приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості. А прийду, журавлику, прийду, лебедику. На тому й розійшлися. От уже лисичка йде до журавля в гостину. А журавель наварив такої смачної страви, узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, усього-усього, покришив дрібненько, склав у глечик з вузькою шийкою та й каже: Пригощайся, люба приятелько, не соромся. От лисичка до глечика, а голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і навстоячки, і зазираючи, нічого не вдіє. А журавель не гуляє, все дзьобом у глечик, все в глечик, помаленьку, помаленьку, та й доїв, що наварив. А тоді й каже: оце ж, каже, вибачай, лисуню, що мав, то тим і приймав. Та вже більше нічого не маю на гостину. Ох і розгнівалася ж лисичка, так розсердилася, що й подякувати забула, як годиться чемним бувши. Так то журавлева гостина до смаку їй припала, та від того часу й не приятелює з журавлями. Кінець казочки.